Вітаю, сьогодні середа, сімнадцяте липня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас працює Євген Салтан. Розпочнемо. Раз проїхав, тиждень ремонтуєш. Проблема зношеності дорожнього покриття для кіровоградських водіїв, як то кажуть, на злобі дня. Незважаючи на те, що кожного року з міського та державного бюджету виділяють кошти на поточний та капітальні ремонти, в обласному центрі все ж залишаються відрізки автошляхів, де водії просто нівечать свої автівки. На одну з таких проблемних ділянок виїздили і наші кореспонденти.
Ось так поволі, не швидше пішохода, пересуваються автомобілі вулицею із символічною назвою «Автолюбителів». Після такого екстремального проїзду доводиться викладати за ремонт своїх залізних коней чималенькі суми.
Ресори лопаються. Пару тисяч одна ресора стоїть. Я скільки себе помню, тут постійно одне й те саме. Постійно.
Чи не кожен водій, який траплявся нам на шляху, згадує незлим тихим словом чиновників усіх рівнів. Мовляв, з-за кабінетного столу не видно, що відбувається за вікном, а тим паче на околицях.
Вы на своих мерседесах разъезжаете, вам, грубо говоря, все по барабану. Вы купите себе новые автомобили. А мы убиваем вот на этих ямах глубиной шестьдесят пять сантиметров были измерения, мы мерили.
А он бьет машины свои, да и все.
А дорого обходиться ремонт?
То ремонт дорого. Дорого сейчас. И все дорого. Вот это взял вот на себе пятьдесят пять гривен.
Прояснити ситуацію ми вирушили до міського управління житлово-комунального господарства. Там дали конкретну відповідь. У цьому році в програмі розвитку коштів на ремонт вулиці Автолюбителів не передбачено.
На початку року ми там робили підсипку відсівом, тобто планування, загортали ями. На жаль, виконати всі вулиці міста на це не вистачить коштів. Тобто надається передбачення вулицям, які більш нагружені транспортом.
Єдине, що можуть зробити комунальники зараз – прогрейдерувати проблемну ділянку дороги на автолюбителів. Тим часом, чекаючи, поки на зазначеній вулиці зроблять капітальний чи бодай поточний ремонт, водії продовжують скаржитися та передбачати у сімейному бюджеті кошти на ремонт своїх автівок.
Пусть отремонтируют, пусть сделают. Слушая нашего президента, что средства выделяются на автодороги, а результата ноль.
Цей рік для кіровоградських істориків, котрі видають свої книги, став знаменним. Вперше за багато років у міському бюджеті заклали кошти на книговидання. Першою ластівкою стало науково-документальне видання Сергія Шевченка «Шульгіни. Інгульська сторінка». Чи варто чекати у цьому році ще книги про історію нашої малої батьківщини? Відповідь у наступному сюжеті.
Усього на розвиток культурологічного і історичного книговидання в цьому році міським бюджетом передбачено вісімдесят тисяч гривень.
Шульгини «Інгульська сторінка» вже вийшла з друку. Вона доступна кожному, адже є у кожній бібліотеці Кіровограда. На черзі вихід збірки, яка присвячена кіровоградській хореографії. Решта коштів піде на оновлення презентаційного буклету Кіровограда. Про це повідомив секретар міської ради. Ще Ігор Волков розповів, у наступному році в бюджеті також буде прописано статтю на розвиток місцевого книговидання. Планується навіть збільшити цьогорічну суму, адже на ювілейний день народження Єлисаветграда Кіровограда двісті шістдесят років місто більш ніж заслуговує поповнення фонду видань про свою історію. Одним із таких стане робота місцевих істориків і краєзнавців про історію кавалерійського училища.
Взагалі кавалерійське училище нашого міста входило до трійки найкрупніших подібних училищ в складі Російської імперії. І ми маємо знати свою історію, адже саме Ковалівський парк був заснований юнкерами кавалерійського училища, який на початку був плацом для вигулу коней, а потім висаджено і огороджено було дерева, щоб пил не летів на вулицю Дворцову. Це історія.
В Олександрівському лісовому господарстві відбулися змагання вальників лісу. Там визначили кращих майстрів лісозаготівельної справи Кіровоградщини.
Це були восьмі щорічні змагання вальників лісу. Організаторами, як завжди, виступили Кіровоградське обласне управління лісового господарства та товариство лісівників. Серед учасників – представники восьми лісових підприємств області, які доводили свою професійну перевагу у п'яти категоріях – обрізання сучків, монтаж нового ланцюга, розкряжування комбінованим розрізом, точне розкряжування та найважча вправа – валка дерев.
Від цих людей, саме від звалювальників лісу, багато дуже залежить чого. Залежить, перше, якість сортименту, яку ми заготовлюємо. Заготовляємо ми від того, як вони звалять дерево, як вони обріжуть сучки, як вони розкряжовку зроблять. Від цього залежить якість сортименту і в подальшому його товарний вигляд і продаваємость.
У лідери одразу вирвався неодноразовий переможець змагань Сергій Гаврілов з Онуфріївського лісгоспу. Азарт та бажання перемогти підігрівав і призовий фонд для переможця, що цього року складає чотирнадцять тисяч гривень. Як відмічає фаворит, рівень підготовки суперників з року в рік росте, хоча досконалість меж немає.
Пару человек только м, у- улучшают свои способности. Александровка, Аникеевка и вот Славутский. Ну, а так, в принципе, каждый немного потихонечку переходит как бы выше.
Очікування виправдались. Перше місце залишилось за представниками Онуфріївки, друге місце виборов представник Олександрівського, а третє – Онуфріївського лісгоспу. Відзначимо, що обласний конкурс є своєрідним відбором на всеукраїнський чемпіонат, що відбудеться вже незабаром.
Чуть сюди, чуть-чуть так, добре? І чуть до мене поверніться більше.
Пляжний сезон триває. І хоча цього року через санітарний стан води жоден пляж у місті не відкрили, купальників хоч відбавляй. Але, як відомо, водоймища становлять небезпеку. Так, у минулому місяці один мешканець Кіровограда побився об заклад, пірнув і не винирнув. На щастя, це єдиний випадок у цьогорічній статистиці смертей на воді. Аби така тенденція збереглася і до кінця пляжного сезону, нагадаємо вам правила поводження на воді.
Найперше правило – вода не терпить нетверезих. Друге – рятувальники не радять купатися, якщо температура повітря нижче двадцяти п'яти градусів, а вода не прогрілася до вісімнадцяти градусів. Перший раз заходити у воду потрібно поволі, аби організм встиг звикнути до перепаду температури. Плавати радять не більше двадцяти хвилин, краще певний час перепочити, погрітися на сонечку і повторити водну процедуру. Це дозволить уникнути переохолодження. Окрім цього, не пірнайте у незнайомих місцях, не грайтеся у грубі ігри та не жартуйте. Вода, як пам'ятаєте, цього не любить. Якщо ви прийшли на пляж із дитиною, не спускайте з неї очей.
Також при використанні надувних іграшок, матрасів, кругів там і таке інше, необхідно також пам'ятати, що дані вироби можуть швидко здутися, лопнути. І на даних виробах, якщо є на річці течія, то може занести десь далі від берегу і може трапитись також якесь лихо.
У Дніпропетровську завершився другий міжнародний фестиваль The Best City U A. За три дні там виступили близько ста двадцяти виконавців. Серед них і такі легендарні гурти, як Hearts та Scorpions. Учасники фесту жили не лише музичним драйвом, для них підготували купу сюрпризів. Отож, як все проходило, дивіться у наступному сюжеті. Цієї події чекали тисячі меломанів, тому не дивно, що до фестивалю The Best City U A готувалися майже рік. Стартував він минулої п'ятниці на фестивальному причалі у Дніпропетровську. Тривав три дні.
Этот фестиваль, конечно, самый масштабный. В прошлом году у нас было тоже супер. Мы вошли в двадцатку самых крупных фестивалей Европы. Было три сцены, семьдесят восемь групп и три дня непрерывного драйва. Этот год, конечно, мощнее.
Все розпочалося з гуркоту мотоциклів. На фестиваль приїхала рекордна кількість байкерів – понад півтори тисячі. Найбільша колона залізних коней проїхала вулицями Дніпропетровська. Очолив її байкер з двадцятип'ятирічним стажем, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він першим заїхав у рок-н-рольне містечко.
Фестиваль проходив у парку Новоселиця. На три дні тут розташувалося наметове містечко.
Тут такой открытый фестиваль, много народа, вс- молодежи много. Я думаю, будет очень весело.
Сам фестиваль відкрили величезним ключем. Його президент Best City Костянтин Дудко вручив голові оргкомітету Олександру Вілкулу.
Харьковские наши друзья сделали за одну ночь и передали нам сегодня вот ключ от фестиваля.
Одним із перших на сцену вийшли Воплі Водоплясова. Гурт поєднав у собі образ етнічної України та справжнього живого року. Міжнародний фестиваль The Best City U A зібрав багатотисячну армію меломанів. Бі два, Ленінград, Мумій Троль, Сплін, Хартс та Скорпіонс підірвали незалежну рок-платформу. До речі, виступ німецького гурту Скорпіонс їхні прихильники чекали з першого дня The Best City U A.
Це захоплює, коли ти після багатьох років робиш нові проекти і коли ти створюєш якісну музику. Це і дозволяє триматись на вершині тривалий час.
Перше The Best City U A пройшов у Дніпропетровську у дві тисячі дванадцятому році. Тоді фестиваль зібрав п'ятдесят тисяч глядачів. Цього ж року у рок-н-рольне містечко з'їхалось близько сотні тисяч меломанів з усього світу. Наступний Open Air буде ще гучнішим, пообіцяв віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Це всі новини на сьогодні. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас працював Євген Салтан. Всього вам найкращого. Залишайтеся на нашому телеканалі.